Всім привіт, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, важлива інформація для українців в Німеччині. Критична ситуація в Баварії з мігрантами і біженцями, і також інформація щодо дозволу на роботу в Німеччині для українців. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість людей зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, дозвіл на роботу в Німеччині для українців. Українці, які отримали дозвіл на проживання відповідно до параграфу 24, тобто закону про проживання в Німеччині, автоматично мають право також на працевлаштування. Однак просто піти на роботу вам не вдасться, перед цим вам потрібно оформити відповідну довідку. У документі, що підтверджує легальне перебування в країні, має з'явитися запис «Працевлаштування дозволено». Це і буде підтвердженням того, що ви маєте повне право на пошук місця навчання чи роботи в Німеччині. Також ви маєте право на роботу у форматі фрілансу або на відкриття свого підприємництва. При цьому потрібно врахувати, що різні галузі бізнесу мають свої вимоги до створення та ведення власної справи. Чи потрібно для оформлення дозволу на роботу підтвердження професійної кваліфікації? Отже, якщо ви працювали у сфері нерегульованих професій і хочете так само продовжувати працювати в Німеччині, підтверджувати попередню кваліфікацію вам немає необхідності. Сюди належить професія, наприклад, продавця, працівника на складі, прибиральника тощо. Якщо ж ви маєте український диплом з конкретною кваліфікацією і хочете саме продовжувати працювати в цій сфері, то, звичайно, вам потрібно визнати та підтвердити освіту на території Німеччини. Однак, друзі, це стосується лише регульованих так званих професій в Німеччині, до яких належать, наприклад, всі медичні спеціальності, архітектор, також юрист, вчитель тощо. З переліком кваліфікованих спеціальностей ви можете знайомитись також в джоб-центрі. Визнання кваліфікації дозволяє вам знайти, звичайно, перспективну роботу, отримувати гарну зарплату та просуватись кар'єрними сходами. Допомогу з визнанням професійної кваліфікації, друзі, ви можете отримати в центрі зайнятості в Німеччині, тобто в джоб-центрі, який саме є відповідальним за вас. Там також можна отримати безкоштовну консультацію. Критична ситуація щодо мігрантів і біженців в Баварії. У Баварії ніде розмістити біженців. Баварські райони взагалі б'ють на сполох з приводу великої кількості мігрантів.
Терміново закликають федеральний уряд Німеччини вжити контрзаходів. В великому списку вимог вони, зокрема, закликають значно обмежити і контролювати нелегальну міграцію в Німеччині, послідовно висилати іноземців, які не мають права залишатися на території країни, і надавати більшу підтримку також муніципалітетам в питаннях розміщення, догляду та інтеграції мігрантів. Безстроковий надзвичайний стан має бути припинено, так заявив один із політиків в Німеччині. Також шукачі притулку, які мають мало шансів залишитися, повинні бути розміщені в центральних приймальних центрах федеральних і державних органів влади і більше не повинні передчасно перерозподілятися в сільській місцевості. Центри в Баварії вже переповнені або майже заповнені. Крім проблем з житлом, Кармазін, зокрема, попередив, що інтеграція багатьох людей в Німеччині практично неможлива. Як зазначив політик, що у багатьох практично немає перспектив, в майбутньому вони просто не знайдуть житло, вони навряд чи зможуть інтегруватися в ринок праці. Взагалі скрізь не вистачає коштів, в тому числі на багатодітні сім'ї, місця в дитячих установах і місцях в школах. Бракує також медичної допомоги, загалом бракує всього, що робить можливим подальше життя в нашому суспільстві, заявив урядовець. Це набагато гірше, ніж надання місця для ночівлі на першу вимогу. Розглядаючи найближчі місяці, Кармазін сказав, що в нього є серйозні побоювання, а саме, що в якийсь момент буде пройдено точку, коли багато людей просто більше не зможуть інтегруватись в Німеччині. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Німеччини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!